Штрафи за порушення комендантської години. Уряд вніс до Верховної Ради законопроект про внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення щодо посилення відповідальності за порушення вимог особливого правового режиму воєнного стану, що вводиться в Україні або в його окремих місцевостях. Торік, пам'ятаєте, Верховна Рада розглядала, але не змогла ухвалити аналогічний законопроект, який передбачав за порушення комендантської години штрафи до тридцяти чотирьох тисяч гривень, а також адмінзатримання. Новим законопроектом, який, вважаю, буде незабаром прийнятим, все ж таки, мені здається, в січні, пропонується за порушення комендантської години, а саме перебування у громадських місцях у воєнний час без переп-, без перепусток, штраф, <laughs> заговорююсь, штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Винятком є люди, які під час комендантської години йдуть, там, наприклад, до укриття у випадках надання медичної там допомоги, а та в інших випадках, що загрожують життя громадянам. І за порушення правил евакуації, виїзд або перебування у населених пунктах, де проводиться обов'язкова евакуація, без спеціальних дозволів штраф від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень. Можна сказати, якщо чесно, що редакція лайтова і в порівнянні з минулим роком. Але ж ми розуміємо, що це тільки проект, а який він потрапить вже до сесійної зали, важко прогнозувати. Як гадаєте, приймуть оці от редакції, чи все ж таки напихають якісь оці от плюшки? Напишіть свої коментарі.